З'являється такий Volkswagen Golf Alltrack 2016 року випуску на турбобензиновому двигуні об'єм 1,8 літра. Попереду маємо ось такий шильдик Alltrack, передню оптику та передні протитуманні фари. Автомобіль у нас в білосніжному кольорі. Технічний стан автомобіля у нас просто чудовий. Зимова гума на легкосплавних дисках з гарним протектором. Перейдемо до салону автомобіля. Салончик у нас також світлий. На картах маємо таку вставочку шкіряну, також повний електропакет, регулювання та підігрів зеркал заднього огляду, центральний замок та ось таку вставочку під карбон. Вона у нас з пластику. Перемикачі світла, шкіряне мультикермо, також механічно-електричне регулювання сидіння як водія, так і пасажира, який сидить попереду. Також маємо ось таку скриту нішу для документів або власних речей. На мультикермі ми маємо управління круїз-контролем, також управління бортовим комп'ютером та мультимедією. Сам бортовий комп'ютер, приборна панель, маємо ще кондиціонер, сама мультимедіа, також електропідігрів заднього скла, обдув лобового скла, підігрів передніх сидінь. Зараз продемонструю вам камеру заднього огляду, вона у нас також присутня. Вона у нас, до речі, вискакує з заднього шильдика Volkswagen. Тут ми маємо нішу для власних речей, також у нас присутня. Також маємо вибір режиму руху. Тобто, нажимаючи ось цю кнопку Mode, можемо перемикати режими руху: Custom, Off-Road, нормальний та Sport. Коробка у нас автомат, відключення системи ESP, також ручник, два підстаканнички та прикурювач на 12 вольт. Маємо також ще одну вставочку під карбон, вона у нас пластикова, велетенський у нас бардачок та зручний шкіряний підлокітник. Позаду у нас також шкіряний диван з перфорацією білосніжного кольору, такого навіть не білосніжного, а бежевого кольору, в гарному доглянутому стані, зручний великий підлокітник з двома підстаканничками, дефлектори обдуву задніх пасажирів та айсофікси. Позаду ми маємо також роздвійний вихлоп, гармонійно він виглядає на даному автомобілі, та кріплення для фаркопа. Камера у нас, до речі, вискакує ось тут. Включаємо задню передачу, та в нас отак вискакує камера. Маємо велетенський багажник, так як автомобіль у нас кузові універсал. Багато ніж маємо під полом багажнику. Тут у нас лежить докаточка, все дуже легко складується та розкладується. Прикурювач на 12 вольт та складання задніх сидінь. Тягнемо за цю ручку, і в нас сидіння складується. Також, відкриваючи ось ці кліпси, ми можемо відкрити ще одну нішу. Зараз продемонструю вам. Маємо тут ще одну нішу. Як салон, так і багажник у нас в гарному доглянутому стані. Тож, друзі, за цим чудовим Volkswagen Golf Alltrack запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.